Членів виконавчого комітету, тож можемо розпочинати роботу. Сьогодні в порядку денному в нас є 10 питань. У когось, може, є зауваження, пропозиції, прошу висловлюватися. Немає, так? Тоді голосуємо за порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за? За 14. Рішення прийнято. Тоді переходимо до першого питання про зарахування на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Доповідає Роман Корпан, готується Альона Хомич.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету. Даним проектом рішення пропонується зарахувати на квартирний облік, а саме на список громадян, які користуються правом на позачергове одержання житла двох людей. Це є внутрішньо переміщена особа, а також інвалід війни другої групи. Пунктом другим рішення пропонується зарахувати в квартирну чергу громадян, які користуються правом на першочергове отримання житлових приміщень, 7 осіб, це все учасники бойових дій. Дане питання пройшло через житлову комісію і було підтримано одностайно.
У кого є зауваження, пропозиції?
Скільки було отримано житла за останні хоч 2-3 роки?
Минулого року з міського фонду житлового було виділено дитині-сироті приміщення. Зараз ще працюємо над тим, щоб кілька житлових квартир, які перебувають, ну, які рахуються як відумерла спадщина, опрацьовуємо, щоб перебрати власність міста, і тоді зможемо ще щось виділяти.
Якщо немає питань, тоді голосуємо. Хто за? Прошу голосувати. За 14. Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект рішення про надання дозволу комунальному підприємству «Борислав Теплоенерго» на проведення робіт з реконструкції котельні на вулиці Степана Бандери, 102В. Мова йде про твердопаливну котельню, яка знаходиться в закладі загальної середньої освіти номер 6. Пропонуємо цю котельню перевести з дров на газові котли. Це дасть змогу підприємству економити по зарплаті, оскільки утримання котельні на твердому паливі потребує залучення в опалювальний період 4 чоловік, які будуть підтримувати горіння дров.
Тобто ми даємо даним проектом рішення, якщо воно буде прийнято, ми просто даємо дозвіл Борислав Теплоенерго розпочати роботи по підготовці проектної документації, і також такий проект рішення потрібен для газової служби, для того, щоб вони могли надати технічні умови на підключення газу.
Прошу, хто хоче висловити в даному питанні. Якщо немає, тоді прошу голосувати. Хто за? 14 за.
Дякую.
Рішення прийнято. Про внесення змін виконавчого комітету Бориславської міської ради від 13.10.22 року номер 190 про затвердження інструкції та технологічних карток адміністративних послуг, що надаються через Центр надання адміністративних послуг, доповідає Альона Хомич. Підготуватись Піряник Оксані.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження інформаційних карток, якраз про внесення змін до рішення виконавчого комітету. Відповідно до доповідних записок керівників відділів та відповідно до внесених змін до рішення міської ради про затвердження саме послуг, пропонується доповнити додаток 1 інформаційними та технологічними картками у кількості 95 штук, доповнити додаток 2 інформаційними та технологічними картками адміністративних послуг, суб'єктами надання яких є центральні органи виконавчої влади, це 4 послуги, і скасувати інформаційні та технологічні картки адміністративних послуг, що надаються через Центр надання адміністративних послуг та віддалені робочі місця у кількості 84 штуки. Станом на сьогодні ЦНАП надає 540 послуг.
Є порозуміння про затвердження інвестиційної програми товариства з обмеженою відповідальністю Грінера Борислав на 2025-2027 роки, доповідає Піряник Оксана, підготуватись Кікіз Роман.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розсуд подаємо проект рішення, яким пропонуємо затвердити інвестиційну програму товариства з обмеженою відповідальністю «Грінера Борислав» на 2025-2027 роки, що додається. Даною програмою ТЗВ «Грінера» передбачає будівництво огорожі суцільної навколо полігону приймання відходів вартістю 465 тисяч гривень. Також 45 тисяч гривень вони планують спрямувати на відшкодування витрат на купівлю ваги з можливістю зважування вантажів до 60 тонн. Загальна сума інвестиційної програми 510 тисяч гривень, воно відповідає сумам коштів, які будуть закумульовані з отриманих доходів за приймання відходів, які закладені у вартість тарифу, затвердженим виконавчим комітетом.
Ні. Ніхто не хоче висловитися?
А до якого року будуть Грінера на?
Фактично договір до 31 жовтня 2027 року на управління полігоном і, відповідно, програма до 31 жовтня 2027 року.
27-го. Якщо немає питань, тоді голосуємо. Хто за? 14 за. Рішення прийнято. Дякую. Про реєстрацію права комунальної власності на комплекс будівель та споруд Бориславського закладу загальної середньої освіти номер 1, номер 1-3 ступеня, номер 5 Бориславської міської ради доповідає Кікіз Роман. Пані Оксана, ну. Підготуватись Роксолана Всеволодівна Герасимів.
Доброго дня. На ваш розгляд пропонується проект рішення про реєстрацію права комунальної власності на комплекс будівель та споруд Бориславського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 5 Бориславської міської ради Львівської області. Другим пунктом є управління комунальної власності земельних відносин вжити заходів для реєстрації у встановленому порядку права комунальної власності у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Даний проект рішення дозволить нам зареєструвати відповідний речове право в реєстрі речових прав на нерухоме майно за Бориславською міською територіальною громадою.
Прошу.
Це що, майно школи? Чи?
Так, це є будівлі і споруди школи номер 5.
То і так звана та зелена школа, що біля затишку, також туди входить?
Так.
Більше немає питань? Тоді голосуємо. Хто за, прошу голосувати. 14 за. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про реєстрацію права комунальної власності на нежитлову будівлю літерою А1 на вулиці Героїв УН-УПА 11Б у місті Бориславі. Даний проект рішення є ідентичним до попереднього. Це є колишня будівля інфекційного відділення номер 1 у місті Бориславі. Також дозволить нам зареєструвати у реєстрі речових прав за комунальним майном. Власність.
Прошу задавати питання. Немає. Тоді голосуємо. Хто за, прошу голосувати. 14 за. Рішення прийнято. Про затвердження плану проведення постійного моніторингу збереження об'єктів культурної спадщини доповідає Герасимів Руслана Всеволодівна.
Дякую.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому, Проект рішення розроблений на підставі Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону України про охорону культурної спадщини. І ми просимо затвердити план проведення постійного моніторингу об'єктів культурної спадщини на території нашої територіальної громади на 25 рік, а також утворити комісію з питань проведення постійного моніторингу. І, власне, є перелік об'єктів для здійснення моніторингу, вказаний період проведення моніторингу. Ми запланували це травень, червень, серпень, а також склад комісії з питань проведення постійного моніторингу. Просимо затвердити проект рішення.
Прошу висловлюватися.
Ну, у мене, дозвольте, є питання щодо інституту. Це геологічний інститут був він на Короленка. І зараз цей об'єкт на балансі обласної комунальної власності, правильно? І які ми маємо можливості, щоб здійснювати охоронну діяльність цього об'єкту?
У мене охоронну діяльність, ми здійснюємо моніторинг, а далі вже звернення до всіх інституцій, відповідно до органів, які мають повноваження щодо контролю і так далі. Ми моніторинг здійснюємо.
Ну, а тут радянські воїни, це тут, де був вічний вогонь, я розумію, чи ні?
Ну, цього року має бути демонтаж, кошти є передбачені, відповідні рішення. Цього року має бути вже демонтаж так званої, ну, назва є Братська могила, того от меморіалу.
Ну, ясно, але він все рівно включається під нагляд.
Ну, поки що та. Під моніторинг.
Під моніторинг.
А приміщення пошти вже має якийсь статус?
Ви знаєте, процедура зараз, тому що є певна процедура з того приводу, щоб взяти на державний облік, але ведеться робота.
Ще в кого є питання? Немає, тоді голосуємо. Хто за, прошу голосувати. За 14. Рішення прийнято. Дякую. Про затвердження висновку виконавчого комітету про можливість виконувати опікунські обов'язки Василем Володимировичем та про дозвіл управлінню праці та соціального захисту населення Бориславської міської ради на звернення до суду з подання про можливість призначення Василя Володимировича опікуном Миколи Миколайовича. Доповідає Плосконяк Віталій. Прошу.
Шановні члени виконкому, до розгляду пропонується проект рішення. І, як вже сказано, пунктом першим пропонується затвердити такий висновок виконавчого комітету про можливість виконувати опікунські обов'язки. І пунктом другим надати дозвіл управлінню праці звернутися з відповідним поданням до суду за умови визнання вже Миколи Миколайовича недієздатною особою.
Питання розглядалося на засіданні опікунської ради, і висновок був позитивний. Також хочу ще додати, що особи між собою перебувають у родинних стосунках, а саме це рідні брати по мамі. Тому прошу підтримати.
Хто хоче висловитись? Прошу по даному питанню. Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за? За 14. Рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про затвердження висновку виконавчого комітету про можливість виконувати опікунські обов'язки Андрієм Романовичем та про дозвіл управлінню праці соціального захисту населення Бориславської міської ради на звернення до суду з поданням про можливість призначення Андрія Романовича опікуном Романа Івановича за умови визнання Романа Івановича недієздатною особою. Також пунктом першим пропонується затвердити такий висновок виконавчого комітету і пунктом другим надати дозвіл управлінню праці звернутися з відповідним поданням до суду. Питання розглядалось на засіданні опікунської ради, і висновок був позитивний. Додам, що особи між собою перебувають у родинних стосунках, саме це є син і батько. Прошу підтримати.
Прошу висловлювати, задавати питання. Немає. Тоді голосуємо, хто за, прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про затвердження висновку виконавчого комітету про можливість виконувати опікунські обов'язки Олегом Михайловичем та про дозвіл управління праці та соціального захисту населення Бориславської міської ради на звернення до суду з поданням про можливість призначення Олега Миколайовича опікуном Наталії Григорівни за умови визнання Наталії Григорівни недієздатною особою. Пунктом першим пропонується затвердити такий висновок виконавчого комітету і пунктом другим надати дозвіл управлінню праці звернутися з відповідним поданням до суду. Питання розглядалось на засіданні опікунської ради, висновок був позитивний. Прошу підтримати.
А є практика, що негативні висновки? Є комусь не затверджують? Всі погоджують.
Ну, тепер буває, що не затверджують, але то вже на розгляд суду.
Хто платить за суд?
Ми не платимо точно. А там заявник, напевно.
Ну, а хто подає?
Заявник, вони звертаються самі.
Ну, але ці от два останніх це не без групи люди, правда? Це вже просто з висновками лікарів. Та менше з тим, якщо це було.
Ну, тут в першу чергу відіграє роль висновок судово-медичної експертизи психіатричної.
Ну так. То точно так.
Більше питань немає? Тоді голосуємо. Прошу голосувати. Хто за? 14 за. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Питання порядку денного у нас вичерпано. Всім дякую.
Пропоную, ви завжди проводили.